Військові Чернігівщини вирішили здати кров для бійців, поранених на сході нашої країни. Після ретельного обстеження двадцять військових розвідників стали донорами, віддавши майже десять літрів крові.
Ініціатива належала нашим бійцям. Е, З цього приводу ми організували з командуванням цей, е, ну, цю здачу крові. Це було на законодавчому рівні. Ну, якби от прийшли і здали кров.
Лікарі кажуть про збільшення кількості відвідувань станцій переливання крові саме військовими.
Збільшилася не тільки кількість донорів резерву, військовослужбовців, які приходять до нас здавати кров один або два рази на рік, не більше, то тепер у нас збільшується частка саме кадрових донорів. Це свідчить в головному про те, що рівень здоров'я серед військовослужбовців значно підвищився. Вони є міцними хлопцями, які захищають нас не тільки на фронті, а навіть допомагають в цивільному житті, і треба їм віддати шану.
Юрій побував в АТО і розповідає, що коли було багато поранених, крові для термінового переливання всім не вистачало, тож донорів шукали в авральному порядку.
И мы с друзьями, с товарищами по службе решили сдать кровь, чтобы людям было проще в этом, в этой ситуации. Они не искали где-то каких-то знакомых, друзей, родственников, а просто пришли и воспользовались донорской кровью, которую военные сдают для военных.
Ірина Монастирська, Ігор Березинський, Олександр Штупун. Час Че.